Я хочу вам запропонувати такий ексклюзив. У нас тут їде пан Володимир Колотовкін, це ветеран залізниці. Він дуже фанат трамваю. А у нас сьогодні ювілей львівського трамваю. От нам такі подарили емблеми. І він деколи, як їде, він любить розказувати екскурсії. Прошу, пане Володимире. О, ви з прапором українським. Давайте прапор мені.
Так, звичайно, слава Україні!
Все.
Героям слава! Дорогенькі пасажири, сьогодні і конкретно сьогодні виповнилося сто двадцять років львівському електричному трамваю. сто двадцять років тому назад, тридцятого травня, перший електричний вагон повіз пасажирів з головного вокзалу в Стрийський парк.
Так. Знімай, бо мені треба їхати.
Стрийський парк тепер того маршруту нема. Це можна побачити в історичному музеї, звичайно.
Пальчику не видно. Гарний ракурс сидить, добре? Салон, салон.
Львівський трамвай. Хочу вам сказати, дорогенькі, львівський — це не тільки засіб комунікації, це не тільки транспортний засіб, ні.
Дві зупиночки. Добре.
Електричний трамвай надихав поетів, художників, музикантів на пісні. І в міжвоєнні часи п'ятдесят, більше як п'ятдесят пісень було складено, складено про львівський трамвай.
Трошки екскурсовода так спереді зайди.
Крім того, і в шістдесяті роки, і в останні часи ми пам'ятаємо Пікардійську терцію, прекрасний ансамбль, який співав старенький трамвай. Він сюди на Алтайські озера возив людей. Ми пам'ятаємо сотня левів помре, але лишився тільки один. Я був старий трамвай. Ви всі знаєте цю пісню. Ну і в шістдесяті роки композитор Костя Надольський написав таку пісню. Рай, зелений рай, місячна луна, золотий трамвай нас не омина. От бачите, це все пов'язане було з трамваєм. Ну і ще один момент. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Львові вже було трам-, дванадцять трамвайних маршрутів. Кінний трамвай працював у Львові з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Потім, коли пішов електричний, паралельно дві лінії кіно ще працювали чотирнадцять років до тисяча дев'ятсот восьмого року. І в тисяча дев'ятсот восьмому по Городоцькій вниз біля заїзду і на Рогатку на Підзамче бігала конка. І перед самим Новим роком, тридцятого грудня, останній кінний трамвай, прошу, останній кінний трамвай проїхав, перевіз останніх пасажирів. На Підзамче став бігати трамвай електричний.
Ця лінія побудована в вісімдесяті роки, в другій половині. Але ви бачите, який прекрасний водій пані Ліда Филипчук проводить наш вагон. Задоволення!
Завтра зранку або сьогодні вночі.
І ще хочу сказати пару слів. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році
Завтра після обіду.
перша лінія в Стрийський парк, головний вокзал зв'язала, і друга лінія на Личаківську вулицю. Так само поїхав електричний трамвай тільки в липні місяці. Два, на два місяці пізніше. І з того часу розвивав.